Відбулася раз балачка, ну, трохи безсоромна, що таке жінка чужа і жінка законна. Своя жінка, як говорить, мов дрова рубає. Чужа жінка, як говорить, мов скрипочка грає. Своя жінка зварить їсти, не лізе до рота. Чужа зварить таке смачне, танцювать охота. Своя жінка сяде їсти, плямкає, гикає. Чужа, як їсть, хусточкою рота витирає. У чужої довгі вії, а ще довші ноги, а в своєї язик довгий, майже до підлоги. У чужої все стримить, як Карпатські гори, а в своєї усе висить, хоч шукай підпори. Чужа тебе поцілує в барі і в машині, своя раз під час весілля, другий в домовині. Чужа простить, як ти скочиш до іншої в ложе. Своя жінка, як це вчує, відрізати може. Чужа, як ти прийдеш п'яний, то ще більше рада. Своя буде так гудіти, як Верховна Рада. І з чужою ляжеш в ліжко, пахне, наче квіти. Своя жінка засне швидко, ще й може храпіти. Отак собі говорили чоловіки в барі, як то тяжко їм живеться у подружній парі. Наостанок ще випили пива, а потому лиш один пішов у гречку. Решта всі додому. Бо правило чоловіки знають, як найкраще. Чужа жінка доти краща, поки не своя ще. Любіть своїх жінок!